Всім привіт! Сьогодні ми вирішили влаштувати справжню битву чізбургерів. Ніяких тобі авокадо, креветок, ананасів. Лише булка, котлета і сир. І трошечки соусу. Тому що приготувати класні бургери, накласти туди безліч всього, всякі onion sauce, всякі смаколики, кучу сирів, бекон і все інше може будь-хто. А от чи зможуть вони приготувати звичайний класичний чізбургер супер класно? Сьогодні ми з вами дізнаємось. Я замовила 3 чізбургери в досить популярних закладах Одеси, які мають багато позитивних відгуків. Сьогодні порівнюємо. Ржавий краб, California Republic і Sailor Black. Jack. Sailor Jack, вибач. Давайте їсти. Почнемо з того, що приїхав найперший. California Republic з самої Каліфорнії, що знаходиться в Одесі. Бургер коштував 210 гривень і була безкоштовна доставка. Слухайте, тут є навіть від Стіва Джобса побажання, цитата. Не виховуйте своїх дітей багатими, виховуйте їх щасливими, бо коли вони виростуть, то зрозуміють цінність речей і їхню ціну. Сказала одна із найбагатших людей в світі. Не виховуйте дітей багатими. Добре, <laughs> не буде. Як скажеш. Ось така красотулечка. Я щось думала, що тут має бути коробочка якась, як у Макдональдсі, але, можливо, то я собі так щось придумала. Так. У нас є серветочки, сухі вологі, декілька зубочисточок, сам бургер. Ще тепленький, можна в нього погріти ручки. Слухайте, можливо, я зараз його розмотаю, там бургер такий буде. А ні, тут вже він є. Добре. Ой. Ну, ось таку красу ми з вами маємо. Пахне яловичою котлеткою з димком, таку ніби і тільки-тільки зняли з грилю. Булочка досить м'якенька, пухкенька, так повертає свій вигляд. Котлетка, соус бачу, і знизу от щось прекрасно витікає. Це, здається, сир. Хоча ні, підождіть, сир зверху. До речі, як ви думаєте, де має бути сир? Зверху котлети чи знизу котлети? Пишіть в коментарях. Бо в Штатах навіть був скандал на цю тему, бо в емоції сирочок розмістили зверху котлети. І там такий скандал був. Хоча в моєму розумінні вона й має бути зверху котлети. Що ж, я вже дуже сильно хочу спробувати, бо ось цей сир, він скоро затопить всю нашу квартиру. Перший кус. Це просто якась неймовірна їжа. Булочка, вона м'яка, ніжна, така ніби навіть пухка, як хмаринка. Котлетка досить соковита, не суха, знаєте, не як підошва в черевика. Сирочок досить класичний, який має бути в чізбургера, смачний. Солодні огірочки, вони такі хороші, вони такі малесенькі і вони хрумкі, вони не розчавлені, розварені, вони саме хрумтять приємно. І ще мені здається, що тут є якийсь соус, дуже схожий на сирний, ось він тече по цьому всьому, і таке, наче карамелізована цибулька, яка додає оцю приємну-приємну солодкість цього бургера. Цей бургер однозначно тверда п'ятірка. Він дуже смачний, соковитий і кайфовий.
В інтернетах пишуть: перший чізбургер придумав у 1924 році 16-річний хлопець, який по приколу кинув сир на котлету у Каліфорнії, США. Наступним до нас приїхав ржавий краб. 325 гривень сам бургер, 78 гривень доставка. І це ми обрали дешевшу, тому що доставка від самого закладу коштує 120 гривень. Що ми маємо, окрім самого пакування? Ось тут в нас є рукавички, щоб не заляпати свої ручки. Так, доставляємо. Я думаю, це якась рекламка. Так. З любов'ю твій ржавий краб. Так приємно. Взагалі це завжди приємно, коли от якийсь такий невеличкий такий жест заклади пишуть на пакуванні. Його так застеплірили, наче тут сокровища Нарнії. І що ми тут маємо? Подивіться, це тобі не в фольгу замотано. І все також застеплірено. Мені здається, в них якась кооперація з соскобним заводом. Окрім бургера, ми тут маємо картопельку з сирною приправкою. Кайф. Соус. Ну і, звісно, самі серветочки. Це виглядає досить солідно, але і коштує більше, ніж на 100 гривень дорожче, ніж минулий бургер, що в два рази дорожче від вартості того ж бургера. Складна математика. Всередині в нас ось такий красень. І мені здається, на скобах тут все не просто так. Коробка превращається майже в стіл. Ви просто погляньте на розмір цього бургеряки. До речі, ви знали, що найбільший в світі бургер важив 914 кг? Оце я розумію, зважений і щасливий. І щось мокреньке. Погляньте. Булочка м'якенька, з кунжутом, дуже прикольна. Нижня вже трошки підрозмокла, але нормально. Котлетка досить жирненька, сирок, знизу соус, є салатик. Він такий прям, знаєте, різнокольоровий, як в цьому, в Спанч Бобі. Давайте його скуштуємо. В цілому це досить смачний бургер. Я тут відчуваю хорошу, якісну яловичу котлету. Хрусткі огірочки, як мої коліна зранку. Як хрустить. Вони такі класні, ніби їх маринував мій тато. Свіжі овочі, яких досить багато, американська гірчичка і дуже смачна маринована цибулька, така кисла солодка. Але якщо брати в цілому, воно наче трохи не смакує. Чому? Булка, вона все-таки затовста, і через це він більш сухий, ніж попередній. Ти його їсиш, але дуже-дуже багато яскравих смаків, і вони настільки всі різні, що в цілому це збивається в якийсь сплошний вінігрет, де більше кисло-солоного, ніж ніжного, як, наприклад, в попередньому бургері. В цілому я ставлю цьому бургеру четвірку. Він зі свіжих інгредієнтів, хороший, але відчуття оцього дисбалансу і негармонії смаків все-таки відштовхують від нього. Але це ще не все. У нас є бонус плюс картопелька. Вона, правда, вже така трохи вяленька, як я, коли треба йти в зал.
Але смачна. Оця приправка сирна просто топ. 18 вересня відзначається Міжнародний день чізбургера. Тепер і ми будемо його відзначати. І наостанок у нас Sailor John.
Джек.
Sorry, Джек. Sailor Джек. Взагалі я свою подружку колись півроку назвала Катя, хоча її звали Маша. Ну, я просто вирішила, що їй ім'я Катя більше пасує. Sailor Джек. Задумайтесь. Можливо, вам краще пасуватиме ім'я Джон. Коштував цей бургер 300 гривень. Ой, тут теж є картопелька. Так. Розпаковка. Є в нас картопелька, якщо чесно, відчуття, наче її вже хтось поїв, бо щось її тут, ну, взагалі мало. Ну, гляньте. Ну, ладно, то таке. Вона хоча б є, і то приємно. Сам бургер теж в такому пакуванні. Цей бургер вирішив поєднати пакування двох попередніх. Фольга, щоб лишився тепленьким, і ось ця коробочка стіл, але вже без скріпочок. І ми можемо так просто хоп і розгорнути. Також є рукавички, які на цей раз я одягну. О, лайфхак. Користуйтесь. Це буде зараз максимально дивно звучати, але цей бургер пахне пасочкою. <laughs> Типу, оця булочка, реально вона пахне пасочкою, ніби пасочка, яку ти їсиш на Великдень. Ось такий красень у нас всередині. Це, знаєте, той бургер, який отак можна зробити. І це, до речі, прикольно, що тобі не треба прям мега рот відкривати, ти просто його так зжав і з'їв. Сама булочка, вона мега така, знаєте, бріош, чи як вони правильно називаються, вона прям, знаєте, їй хочеться прям як подушечку так жмакати. Знизу рожевенька цибулька, огірочки такі прям вдавлені в булку, сирочок і котлетка така досить хороша. Ну, соуса тут взагалі майже не видно. Прям таке. Не знаю, давайте спробуємо. Пасочка з м'ясом. Що я можу сказати за цей бургер? В цілому він хороший. Із плюсів. Сама котлетка, я окремо спробувала м'яско, вона тут найсмачніша з усіх попередніх бургерів. Вона прям така, яка в моєму розумінні має бути канонічна котлета. Насичений смак, в міру ніжна, але при цьому дуже яскрава і соковита. Булочка теж м'якенька, солодка, пухка і смачна. Але якщо брати по мінусам, він, чесно кажучи, суховатий. Можливо, через те, що його найдовше везли, і він просто увібрався в нижню булочку. І бачите, він такий Прям сухенький, прям хочеться сюди чогось додати, якогось соусу. Бачите, ти його прижимаєш, з нього взагалі нічого не тече. І ще один момент, коли я його з'їла, в мене в роті лишився такий кислий-кислий післясмак. І мені здається, що це ось ця маринована цибулька. Я її спробувала окремо, і вона така мега кисла. Прям ніби ти їсиш оцет в прямому його вигляді. Ставлю цьому бургеру четвірку. Він має кращий баланс смаків, ніж попередній, але недостатньо, щоб отримати 5. Картопелька. Така вже трошки підвяла, але час є час. Всі ми з часом трошки вянемо. На смак досить непогано. Я б сказала, плюс-мінус картопелька з Макдональдса. Отже, сьогодні я спробувала 3 чізбургера. Вони всі були досить смачні. Моє серденько завоював саме California Republic. Як ви бачите, його тут уже немає. Але як ми не можемо судити людину по одному лише вчинку, так само ми не можемо судити весь заклад по одному лише бургеру. Тому купуйте, куштуйте і пишіть в коментарях, який бургер найсмачніший особисто для вас. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей! Витираєш руки в цей час, рукавички просто існують. Взагалі люди діляться на два типи. Ті, хто їсть обережно бургери в рукавичках, і ті, хто сьогодні буде прати свою футболку.